Ц-ц-ц. Кому ти, малі? Ц-ц-ц-ц-ц-ц-ц-ц-ц. Кицюня, ти бачила, скільки всього багато ми накупляли котам? Угу. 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 Проплан. Ой, сухий корм. Це сухий корм, котики. Так, що, все? Ой, ще щось є. Що там ще є в тій коробці? О, так, це амурчику. Це амурові. Да? У нашого амурчика знов шерсть линяє. Так, і це амурчику. І це амурчику ми купили. Угу, фітопаста. Все, це всі наші, всі наші, всі котячі подарунки. Бачили, як багато? Коти бачили чи ні? Дивіться, як багато подарунків вам. Отак то. Котики. Котики маленькі, котики. Кицюнечка, ти що там почула? А? Мишка моя маленька. Що? Кицюня щось почула. Амурчик, а ти бачив, котик маленький? Люша сидить. Там, за ковриком сховалась. Котик, ти бачив маленький? Хто буде їсти крем? М? Мишенята мої маленькі. Коти, це вам їжа. Ціла купа. Ти що там?